Я вітаю тебе. Давай поговоримо з тобою про те, що тебе зараз просто непокоїть. Давай ти мені розкажеш, що зараз з тобою відбувається. Давай поговоримо. Подумай, будь ласка, про себе. Назви своє ім'я, можливо. Що тебе турбує? Або за що ти радієш? М. <laughs> Багато є чого сказати, да? Давай поговоримо. Як ти? О, ти, ти змінюєш своє життя. В тебе зміни йдуть зараз дуже швидко. Ти зараз е, на якомусь такому етапі, да, становлення, на етапі, коли, ну, не те, щоб ти борешся за щось, да, ти проявляєш себе. Твої зміни, але вони йдуть на краще. Всі ці зміни, вони йдуть на краще. Давай подивимось, що в тобі. М. Є чоловік. Є чоловік, який, з яким в тебе все добре. Да? Можливо, це твій чоловік законний або а, твій коханий, і у вас з ним все добре. І у вас є любов. Ти знаєш, якісь є ще будуть, можливо, якась пропозиція йде від чоловіка. Слухай, давай подивимось. Може, дійсно буде пропозиція від чоловіка створити сім'ю. Чоловік. Да. Це пропозиція, яка несе за собою зміни. Бачиш, пропозиція до тебе. Це буде розмова. Що ти хочеш від неї? Тут є пристрасть. Він дійсно, він готовий змінити твій статус. На який? Щоб ти залишилася з ним. Він хоче тебе вберегти. Знаєш, вберегти.
Тут якась допомога йде. Знову ж через чоловіка. Що таке? Що ще один? Можливо, це той самий чоловік, бачиш? Пропозиція, щось йде, якась допомога. Хм. Цікаво. Давай ще щось розкажи мені, що тебе турбує. Що тебе турбує? Справедливість? Невже тебе хтось образив? Тебе хтось образив? Це потрібно відпустити. Людина це зробила, не будучи собою. Під впливом чогось це було сказано. Це просто, знаєш, це слова були не справжні, да? Не від серця, від злості або від недалекості своєї, не знаю. Але це були не справжні слова людини. Це потрібно відпустити. Бачиш, ну тобі дійсно погано, да? Щось таке було неприємне. Так, що це за король в нас? Ну, заспокой, ти бачиш, ти, ти в страху через якогось короля. От тобі хтось щось на емоціях сказав, да? І ти плакала, і ти в страху через якогось короля. І що тепер? Що тепер? Ну, бачиш, ти все рівно переможець. Відпускай цю ситуацію. Ця людина, вона просто не контролювала себе. В тебе все буде добре. В тебе все буде добре. Все повернеться. Давай ще про себе. Бачиш, все повернеться. По-перше, ще будуть люди. І буде спокійне життя. І в цій ситуації ти залишишся при своєму. Розумієш, якщо хтось тебе хотів образити, ти все рівно ти залишаєшся при своєму. Хто б що тобі не сказав. Давай подивимось ще.
Що ще в твоєму житті є таке? Можливо, щось тебе турбує? Давай розберемося, бо я бачу, що ти говориш більше про те, що тебе непокоїть, да? Про те, що непокоїть. Люди інколи говорять такі речі, які, знаєш, не, не по своїй волі, да? Не, не тому, що вони погані, просто вони інші, ці люди, да? В них інше життя, можливо, в них якісь там ментальні якісь проблеми є, і ну, вони себе не вміють контролювати. Але це не потрібно навіть пускати в свій простір. Ось просто ось так, ні. Тобі хтось щось сказав, а ти така, стоп, я це не приймаю. Залиш це собі. І просто піти. Ось так це буде правильна реакція. Вступати в дебати не потрібно. Не потрібно. Так, давай ще поговоримо. Розкажи мені, що ще тебе турбує. Що тебе турбує? О, ось це? <laughs> Так. Ти чекаєш, коли все. Чекаєш, коли все заспокоїться, да? Бо зараз, бачиш, знову ця карта, яка була на початку, карта такої собі, типу боротьби, да? От, коли ти пробиваєшся кудись, і тобі цікаво, коли все заспокоїться. Давай подивимось, коли буде стабільність. Да? Давай подивимось, коли буде стабільність. Ти знаєш, ти вже маєш достаток. В тебе вже все добре. Ти просто можеш цього не помічати, да? В силу чого? В силу свого виснаження, просто емоційного виснаження. І, і плюс ти, е, ну це дійсно, знаєш, коли в тебе щось є, а ти постійно в пошуках чогось, тому що ти, ну, типу, як не можеш вдовільнитися, розумієш? Якийсь страх іде. Страх чого? Що ти будеш сама вирішувати свої проблеми, що тобі, що в тебе не буде підтримки, що ти залишаєшся сама. Це неправда, що тобі буде важко. Це неправда. Це неправда. Це тільки страхи, розумієш? Дивись, як іде людина, особливо жінка, Якщо довіритися ситуації, да, по-перше, ти відіб'єш. Всі ці напасті, що там в тебе є, ти відіб'єш. Але якщо довіритися ситуації е- і, ну, як би це не звучало, помолитися і попросити допомоги, прийняти цю ситуацію і попросити допомоги, да? Прийняти ситуацію, дивись, які карти, і попросити допомоги, то варіант буде знайдений. Допомога буде. І причому буде вона з тої сторони, може бути, да, з якої ти навіть не чекала. Інколи це бувають просто незнайомі люди, це бувають якісь друзі, просто якісь люди з'являються в твоєму житті і, ну, реально з допомогою, на яку ти просто не очікувала. Чи це так? Давай подивимось, чого чекати. Да, ти бачиш, потрібно чекати. Від друзів, да, від, від, від якихось людей тобі йде допомога. Тобі просто потрібно довіритися. Тут момент довіритися і чекати. Не треба боятися. Давай візьмемо поради для тебе. Давай на зараз. На чому, на чому потрібно зосередитися? Давай так. На чому тобі потрібно зараз зосередитися? Ти знаєш, тут іде момент, що потрібно, а можливо, якесь навчання, а можливо, і закінчити якусь справу, яку ти довго не могла закінчити. От може йде таке. От потрібно зараз зосередитися на цьому. Розумієш? От щось таке було в твоєму житті, от ти до нього довго йшла, і повір мені, ти дійдеш. Тобі потрібно закінчити якусь справу. Розумієш? Вона тебе тягнула вниз. На чому потрібно зосередитися? Так, а тепер давай подивимося, від чого потрібно відмовитися. Відмовитися.
Ну, по-перше, це дійсно неприємні розмови, які просто приходять в твоє життя, розумієш? І відмовитися потрібно від бездіяльності і від сумнівів. Тобто ти маєш почати робити, та? Ось типу як тут, на чому зосередитися, закінчити те, що ти не можеш, закінчити те, що почала і кинула, да, можливо, там на півдорозі. І ось потрібно відмовитися від застою, да, коли ти відчуваєш, що ти там не хочеш нічого робити. От. Це неправильно. От це так карти радять, правда? Це ж не я говорю <laughs> через карти. Да? Ось вони тобі радять, що потрібно рухатися далі і прибрати ссори. От якихось, якісь балачки, якісь ссори, щось таке, знаєш, в твоєму житті якесь дуже емоційне щось, ось це треба прибрати. Загальний фон дивлюся, дивись. Потрібно просто, от, по-перше, по-новому на себе подивитися. Розумієш, от ти маєш на себе подивитися по-новому. Можливо, полюбити і прийняти себе нову. Можливо, так. Да? Що жінка, вона дуже часто собою незадоволена. От. Але ми в себе одні. Себе треба <laughs> любити, якою б ми не були, правда? То загальний стан такий, да, загальна енергетика, що дає тобі цей розклад, порада, це полюбити себе такою, як ти є, сприйняти такою, як є, без змін, без нічого. А якщо щось хочеш змінити, то це потрібно робити. Ось такий розклад у нас сьогодні. Я дуже дякую тобі за перегляд. Підписуйся, став вподобайки, пиши коментарі, але будь чемною. Я дуже тобі дякую. Бережи себе.